Шановна родина, дорогі друзі християни, ми рідні, знаєте як по крові Адама ми рідні, правда? По крові Христа ми рідні. І по тілу від батьків ми теж маємо родину. Слава Богу за те. Так Бог створив землю. І ось по відношенню, по відношенню батьків. Я от слухав, брат читав, слово Боже, я так сижу, думаю. День смерті краще від дня народження. Чим краще? Скажіть, будь ласка, коли людина народжується, то ми радіємо, правда? А от помирає людина. Радості мало. Для віруючих, то воно в серці хорошо, але печать, скорбота, розлуки, все рівно вона працює, сльози течуть. І це є нормально, це є природне. Та ког створив, але у нас є надія, ще трошки, час так біжить, ще трошки і зустрінемося, і вже там розлуки не буде. І оці слова нас тішать. Слава Богу. Я своєї сторони теж від моєї сім'ї, від нашої церкви ковчег спасіннями старими. Співчуття приміть. Ми з вами співчуваємо, скорбимо. І разом з тим тішимося. От сестра Люба вже свій біг закінчила. А нас з вами ще дорога. І не проста. Бо не знаємо. Як я казав, дитина народжується, радіємо, а, а слово Боже каже, а вона народжується на що? На страждання. Скільки страждань. Мабуть, кожен із нас пережив на землі. Мені хочеться подякувати Богу, знаєте за що? За те, що Бог сопричислив і мою сім'ю до родини шинку. Сестра Люба і брат Андрій свого часу, коли виховували своїх дітей, то вони подарували для нас, ну, якщо я скажу прекрасного, то це буде добре. Якщо я скажу добро, то це буде скупо. Навіть якщо скажу дуже доброго, ну теж не в повній мірі. Прекрасного сина. Я навіть не кажу зятя, сина, вони подарували для нашої дочки. І я бачу те прекрасне в тому, що мій син Саша і їхній син, він дуже добрий сім'янин. Слава Богу. А що для батьків? Що для батьків краще? Коли батьки заботяться про наших уже онуків, я знаєте, що взяв для себе, бо чим кращий день смерті, одна із моментів, це кожен щось візьме до свого серця. кажу? Боже слово так каже. Щось кожен із нас для свого серця взяв. Я, наприклад, для себе взяв, оце дуже багато сьогодні було зауважено взаємостосунки, батьків і діти. І я знову очередний раз, я багато раз собі казав, ну не так багато прожив, але багато раз казав Іван. Ну от все одно прийде подібний момент у моєму житті. Ну то проживи так, щоб брати, оці, які будуть свідчити. То не шукали б якісь слова такі, ну щоб то знайти добре? А щоб отак було? Отак було. Я пригадую, мій тато моєї дружини вже 30 років як помер. На той час ми з дружиною ще навіть 20 років не прожили. Але її тато і мій тато завжди казав на мою дружину і на маму моєї дружини. Казав, ви мені тільки попробуйте, щоб Івана обідали, то будете мати справу зі мною. Слава Богу, то є добре. Я от думаю, от такі, от, наприклад, як уже я, до старші хочеться звернутися. Ну давайте подбаємо про те, щоб про нас наші, ну дозвольте, зяті і невісті Отак як вічок нам сьогодні свідчив. Щоб ми могли сказати, вічок. Відюнчих про своїх дітей. А до молодших хочу звернутися. Давайте настроїмо своє життя і взаємовідносини з нашими батьками з одної і з другої сторони, щоб ми могли повестися так, як знову приклад привожу. Не для того, щоб його похвалити. А для мене це хорошим уроком послужило. Я згадую теж, у мами своєї вона вже померла 12 років назад. У віці 87 років вони жили далеко на Полтавщині з певних обставин. Туди виїхали мої батьки. Батько помер у 2000 році. І я і сьогодні згадую свої моменти свого минулого, своїх стосунків з батьками з тої і з другої сторони і часу. Сими собою буває стим. Знаєте чому? Бо не встиг сказати, підійти, особливо до тата. Тато. Ну, часом був не такий, як хотілося би. Прости мене. Не пам'ятаю, чи я таке казав, бо тато 2000 році помер. А мама, коли я заїжджав, то я старався, мам, ну я був вже ж у тебе не завжди. Прости мене. Каже: синок бо я тебе вже давно простила. Не соромимося, не соромимоться. Хай Бог нам. не соромиться. Давайте взаємовідносини дітей і батьків. Будемо вести і настроювати так, щоб нам не було соромно у подібній ситуації. Хай усіх нас у тому благословить Бог. Амінь.